Валько. Кіт-лікар. Подорож на острів скарбів. На Шумківщині розпочався ще один погожий серпневий день. Кіт-лікар і його асистент Йоші поралися на грядках із лікарськими травами біля вілли Яблуня. Таке враження, що сьогодні всі здорові, пробурмотів Йоші. І справді, за весь ранок на лікування до кота лікаря не завітав жоден шумлянин. Так це ж прекрасно, нявкнув кіт-лікар. У нього якраз закінчилося чорнило, і він намагався виготовити зі своїх трав нове. Але поки що безрезультатно. Няв ще й мурняв, сварився кіт-лікар. Мені конче потрібне чорнило. На горизонті корабель, раптом вигукнув Йоші. То була правда. Шумківським потічком ішов величний вітрильник. Кіт-лікар і Йоші не могли відірвати від нього погляду, аж поки той підійшов до самої вілли Яблуня і кинув якір. Ова, шумляни, що це ви таке затіяли? Поцікавився кіт-лікар. Ми вирушаємо у велике плавання, пояснив Кроко. Як у нашій пригодницькій книжці, радісно пискнув Їжко. Ми спускатимемося шумківським потічком до самого моря, а там шукатимемо острів скарбів. На ньому сховано скриню доверху наповнену золотом. Хочете з нами? Запитала Мекі. Не знаю, вагався кіт-лікар. Після полудня передавали дощ, а ваш корабель важко назвати непотоплюваним. Та ж світить сонце, а судно я збудував власноруч, вигукнув маленький марсіанин. Ну, тоді приймайте нас на борт, засміявся кіт-лікар. Йоші спершу пручався, але тоді пристав на вмовляння інших. Мене так тішить наша подорож, не стримувала емоцій Мекі. Інші шумляни теж раділи. Вони витягли з води якір, і корабель розпочав свою подорож.
Неквапно, як і личить таким царським суднам, вітрильник шумлян дрейфував униз за течією. Як це романтично, бекала Мекі. Нарешті справжня пригода рівня царя звірів, тішився Лео. І нас, відважних шумлян, докинув Кроко. А я краще б залишився вдома і лежав би собі на канапі, бурмотів Йоші. Але ж, Йоші, тут так гарно. Невже тебе не тішить свіжий бриз, не манить поклик далеких світів? Вигукнула Мекі. Та, на жаль, невдовзі небо затягнуло хмарами. Спершу впало кілька важких краплин, тоді ще кілька, тоді ще, аж поки полило, як із відра. Зі зливою прийшов шквальний вітер, пориви якого були такі сильні, що шумляни не могли ні бачити, ні чути одне одного. На голови горе-мореплавців звалилася справжня буря. Не можна було втрачати пильності, бо інакше опинишся за бортом. Ого, хоробрість тут точно стане у пригоді, рикнув Лео й ухопився за хвіст свинки Хрю. Кроко видряпався на щоглу. Всі решта теж трималися хто за що міг. Як же це романтично, правда? Мекала Мекі назустріч шторму. Та вітер завивав так голосно, що її заледве було чути. Буря лютувала, а вітер, здавалося, намагався вихлюпнути весь шумківський потічок на береги. Метрові хвилі нещадно шарпали корабель в різнобіч. Невдовзі вже ніхто із друзів не міг сказати напевне, де верх, а де низ. Умить усі, як один, шумляни підхопили морську хворобу. Вони позеленіли, їх так нудило, що аж вивертало на виворіт. Бе та ве, долинало звідусіль. Нещасні шумляни з останніх сил обіймали поруччя. Навіть Мекі майнула думка, що не така вже й романтична їхня подорож. Сподіваюся, корабель витримає, бурмотів кіт-лікар. Вітрильник тріщав і рипів. Дошки танцювали під ногами, щоглу хитало поривами вітру. А тоді сталося ще гірше. Вітер відшматував клапоть вітрила. Не хвилюйся, він вистоїть, я ж збудував його власноруч, вигукнув маленький марсіанин.
Цієї самої миті буря зламала щоглу й понесла із собою решту вітрила. Ще мить, і величний корабель розвалився на тисячі уламків, які викинуло на берег або ж затягло на дно. Шумляни із зойками й криками шубовснули у воду. Що то був за галас, що то був за гармидер? Хоча всі вони вміли плавати, але в таких хвилях могло забракнути сил навіть досвідченому плавцеві. На щастя, вони борсалися в шумському потічку, а не у відкритому морі, тож усі зуміли безпечно вибратися на берег. Прихистком для порятованих став уламок верхньої палуби. Там вони й сховалися, щоб перечекати негоду. Шумляни притиснулися одне до одного, і вже невдовзі в їхніх серцях зашуміла надія на кращі часи. Хоча тільки звернуло з обіду, на дворі було темно, як уночі. Ми причалили! Це ж так романтично, правда? Вигукнула Меккі. Ха-ха, нервово засміявся Йоші. Хтось знає, де ми? Писнув Їжко. Мабуть, недалеко від моря. Ми пливли досить довго, рохнула свинка Хрю. Сподіваюся, незабаром повз нас проходитиме корабель. Нас побачать і заберуть додому, белькотів Кроко. Щось я не пригадую, щоб шумківським потічком ходили кораблі, окрім нашого, пирхнув Йоші. Так, але в цих краях усе може бути геть інакше, заперечив йому Лелепуга. Буря вщухла так само раптово, як і розпочалася. Сонце пробилося крізь хмари, і нічна темрява поступилася ясності після обідньої пори. Перед шумлянами, скільки сягало око, відкрився прекрасний краєвид. Були тут і положисті пагорби, і світлі скелі з невеликими водоспадами, і квітучі чагарники, всипані водночас соковитими ягодами. А ще звірята побачили сосновий ліс, латку молодняку і зарослі ліщини. Не думала, що скажу це так скоро, але, здається, ми вже на острові скарбів, радісно промекала Мекі.
Вода з водоспаду точно придатна для пиття. А скільки ж тут усього їстівного? Вигукнув кіт-лікар. Дуже добре, бо в мене страшно бурчить у животі, рохнула свинка Хрю. Нараз усі мандрівники відчули нестерпний голод і спрагу. Не зволікаючи ні секунди, вони помчали до дерев і кущів, гілки яких гнулися до землі під вагою різних плодів. Малина, ожина, терен, черешні, горіхи і навіть гриби. А кіт-лікар, до слова, був неабиякий знавець їстівного і не дуже. Тож він усім допомагав порадами і підказками. Відтак, передусім шумляни понабивали шлунки по зав'язку, а потім втамували спрагу водою з невеличкого водоспаду. Ех, яка ж кришталево чиста і солодка була та водичка! Як же нам пощастило пристати до такого райського острова! Крикнув Лелепуга. Я чомусь думав, що справжні острови бувають тільки в морі, а не в потічках, признався маленький марсіанин. Так ще краще. Тільки подумай, ми перші, хто відкрив потічковий острів, гордо мовив Лелепуга. А скільки часу ми тут ще пробудемо? Запитав Кроко і виплюнув черешневу кісточку. 3-4 роки, як мінімум, відповів Лео, і собі випльовуючи кісточку. А я думаю, ще довше, рохнула свинка Хрю. Он у тих хащах можна побудувати табір, запропонував Лео. Навіщо він нам? Запитав Їжко. Щоб захистити себе від диких звірів. Сам знаєш, які вони, вигукнув Лео. Ця думка видалася переконливою усім шумлянам. Вони повернулися на берег і попритягали в зарості все, що вціліло від корабля. Посеред чагарників була невеличка галявинка. Звірята перебралися туди по гілці високої черешні. У цьому закутку вони й отаборилися. Про сторожову вежу і щоглу із прапором мандрівники теж не забули. Ну куди ж без них? Який же затишний табір, не могла натішитися Мекі. Твоя правда, хрюкнула свинка Хрю. Гадаю, тепер можна вирушати на пошуки скарбів.
Усім, окрім Йоші, ця ідея дуже сподобалася. Вони збиралися тут таки виходити, аж раптом Лео щось налякало. Сліди лап, диких звірів або піратів, заревів він і дременув звідти, мов обпечений. Кроко й Мекі теж не чекали на запрошення, а стрілою помчали до безпечного сховку. Та це ж наші власні сліди, гукнув йому слід Йоші. Лео застиг на місці. Точно, погодився він. Але заради нашої ж безпеки я залишуся охороняти табір. Сказано, зроблено. Лео залишився в таборі, а всі решта вирушили на пошуки скарбів. На жаль, цього дня шумлян спіткала невдача, і вони повернулися в табір з порожніми лапами. Наступні 2 дні теж не принесли бодай якогось успіху. Тож кожен крадькома поглядав у бік потічка з думкою про повернення додому. Але спогади про кораблетрощу позбавляли цю ідею привабливості. Яке ж класне життя мандрівників, скажіть? Знов і знов мекала Мекі. А всі заповзято кивали головами на знак згоди. А втім, цього ж таки вечора, сидячи біля багаття, вони із сумом згадували рідні шумки. Хтось тужив за своїм гарним будиночком, комусь бракувало м'якенького ліжечка. Щиро кажучи, мені час від часу так бракує моєї майстерні, зізнався маленький марсіанин з дивним виразом обличчя. У вас у всіх туга за домівкою? Поцікавився кіт-лікар. Ні, що ти, аж ніяк, гаряче вигукнув марсіанин, і всі решта заперечно замотали головами. А я скучив за домом, пробурмотів Йоші. Наступного дня свинка Хрю, набираючи воду для потреб табору, виявила вирізьблену на скелі стрілку. Вона негайно побігла до друзів. Тут ще одна стрілка, вигукнув кіт-лікар. Невдовзі шукачі скарбів виявили ще більше стрілок та інших чудернацьких знаків. Мені здається, десь тут сховано наш скарб, крикнув Лелепуга. Проте не встигли шумляни до нього обернутися, як він кудись зник.
Куди ж він подівся? Муркнув кіт-лікар, обстежуючи скелю, на якій ще мить тому сидів Лелепуга. Аж раптом між двома прискелками він побачив вхід до тунелю, який вів у глиб скелі. Згораючи від хвилювання, шумляни вервечкою полізли в печеру. «Гайда за нами, Йоші!» – гукнув кіт-лікар і подався за всіма крізь розколину. Матросику небесний, оце так печера, глибока, темна, ще й з наскельними малюнками. Це точно печера скарбів, крикнув Лелепуга, і його слова луною відбилися від стін. Тепер це зрозуміли й усі решта. У ніші просто перед їхніми очима стояла дерев'яна скриня. Її оперізували смужки металу, на одній з яких висів великий металевий замок. А де ж взяти ключ? Ура! Ми знайшли скарби! Гукали шумляни, аж підстрибуючи від радості. Оскільки ж луна так доречно підсилювала їхні вигуки, щасливці взялися ще дужче дерти горлянки. Ура! Ура! Скриня із золотом! Золото! Раптом щось гучно загриміло. Що то було? Запитав Лео переляканим голосом. Напевно, знову буря, пробелькотів так само злякано Кроко. А може, кровожерливі дикі звірі? Тільки не це, прошепотів Лев. Та ні, усе добре, рохнула свинка Хрю. Усі знову почали дуріти. Ні, не треба, вигукнув кіт-лікар. Нас засипле камінь. Доказати він уже не встиг. Бо раптом як загримить, затріщить, загуде, а зі стелі як посиплються каменюки, ще й біля самісінького входу. Вихід із печери перекрили важкі брили. Шумляни намагалися відтягти ті каменюки, але не могли навіть зрушити їх з місця. А в печері стало так темно, хоч в око стрель. Раптом до їхніх вух долинув якийсь шум. А вже за мить у печеру проник промінчик світла.
Не хвилюйтеся, зараз я вас визволю.
Крикнув хтось із надвору. Той голос упізнав кожен. То був Йоші. Як же нам пощастило, що Йоші не захотів лізти з нами по скарби, подумав кіт-лікар. Його асистент так і залишився зовні, бо його не надто приваблювала темрява печери. А тоді вхід засипало камінням. Отож Йоші кинувся розбирати завал, щоб якомога швидше порятувати друзів шумлян. Щасливі й сповнені вдячністю звірята вибігли на сонячне світло, де на них чекав їхній рятівник. Їм забракло слів, щоб висловити йому свою подяку. Йоші, Йоші! Вигукували порятовані, вшановуючи свого героя. Як тобі віддячити? Запитав Лео. Було б добре, відповів за мить Йоші, якби ви відвезли мене назад на віллу Яблуня. Погляди його друзів нараз сповнилися тугою і смутком. Особисто я залюбки, рикнув Лео. Я теж готовий допомогти, як на те пішло, пробелькотів Кроко. Усі решта тяжко зітхнули. Невже це означає, що з нас досить пригод? Запитав кіт-лікар. З мене таки досить, писнув Їжко. Якщо щиро, то і мені вистачить, рохнула свинка Хрю. І мені, і мені, лунало довкола. Якщо так, підсумував кіт-лікар, настав час повертатися додому. Без корабля важкувато буде, бекнула Мекі. Ми зможемо. У мене є план. Підемо, куди очі дивляться, засміявся кіт-лікар. Так вони і вчинили. Довго не зволікаючи, друзі вирушили в путь. Хай там що, але в нас за плечима просто класнюча пригода, озвався кіт-лікар. Ми потрапили у справжній морський шторм, зазнали кораблетрощі і порятувалися на незвіданому березі. А тоді пережили завал у печері і стали свідками подвигу нашого друга. Мало того, ми повертаємося з повною скринею скарбів. Повною під самий вершечок, не інакше, рохнула свинка Хрю, яка несла на спині важку скриню. Навіть негаразди, які нас спіткали, тільки додали барв нашій пригоді, пробелькотів Кроко. Як же було романтично, але я рада, що ми повертаємося додому, мекала Мекі.
А я залюбки продовжив би наші мандри, озвався Лео. Але ж так цікаво дізнатися, що сховано у скрині. Чекаю, не дочекаюся, коли доберуся до своїх інструментів. Тільки ними зможу відімкнути замок. А тоді дивіться на те золото, хай вам хоч повилазить, вигукнув маленький марсіанин. Але попереду ще довжелезна дорога, бурмотів Йоші. Кіт-лікар відповів на це хихотінням. Ніхто, правда, не зрозумів чому. Десь через 20 хвилин ходьби свинка Хрю раптом зупинилася, мов укопана. Тут все майже таке саме, як у нас вдома. Ага, он те каміння, точна копія шумківських скель, дивувався Лео. І не кажи, а там на дереві така сама лазанка, як у тебе. Чудасія, та й годі, пискнув Їжко. Аж тоді всі нарешті второпали, що й до чого. Ми вдома! Вигукнув Йоші, а кіт-лікар знову захихотів. Кіт бо весь час знав, що вони зовсім недалечко від рідного дому. Насправді, шумляни лише обпливли на вітрильнику довкола шумків. А через негоду й кораблетрощу вся подорож видалася їм такою довжелезною. Погодьтеся, всюди добре, а вдома найкраще. Я вже боявся, що більше ніколи не побачу своєї майстерні, вигукнув маленький марсіанин. Однак часу на довгі радощі не було, скарби ж бо не хотіли чекати. Тож за допомогою спеціальних гострогубців маленький марсіанин миттю перекусив замок. Усі затамували подих, а маленький марсіанин обережно підняв віко. Яке ж було здивування, коли всередині друзі не виявили ані золота, ані самоцвітів. Натомість на дні скрині лежала банка чорнила і грубезна пака паперу. Половину аркушів хтось списав, але друга половина була чистою. Свинство якесь, хай йому грець, рохкала свинка Хрю. Усі решта, очевидно, думали так само. Зовсім ні, друзі, ми знайшли дещо цінніше за золото, вигукнув кіт-лікар. Тепер у нас є чорнило й папір, на якому можна писати. А вже ж, твоя правда, погодилася свинка Хрю. Ще пак, підтримали всі решта.
Ага, муркотів тим часом кіт-лікар, гортаючи аркуші. Мені здається, що ці записи – щоденник того, хто жив якийсь час у печері. Ми могли б читати їх разом. Круто! Тішилися шумляни. А втім, кілька наступних днів мандрівники відновлювали сили після цікавезних пригод. Ніхто носа не вистромлював із затишних домівок. Коту лікарю тільки того й треба було, бо в нього з'явився час, а головне – чорнило, щоб перенести всю їхню пригоду на папір. Тепер морські пригоди шумлян ніколи не кануть у забуття.